Хлопці, що у нас на годиннику вісім двадцять, а я їду у господарство. Їдемо в Долинську, будемо дивитись, там є сівалка у хлопців на продаж Väderstad Rapid X L одинадцятого року. В цьому році ось хлопці тільки недавно відсіялися нею та планують переходити на <clears throat> більш, більшу сівалку, на більш потужніший трактор. І ця сівалка в них поступає у продаж. Тому сьогодні очікуйте відео, познімаю все, в якому стані, яка сівалка, всі ракурси, які необхідні, щоб можна було подивитися і це, і купити. Хлопці, всім добрий день. Ось приїхали ми в господарство, така сівалка на продаж Väderstad, ті, що я виставляв. Väderstad Rapid Super X L, це в нас одинадцятий рік. Ось можете подивитись на стан. Сівалка робоча, тільки з поля. Хлопці в цьому році вже нею всі потреби свої закрили, продають, бо треба більша сівалка під більший трактор. Зараз я покажу ось табличка. Кого цікавить, дивіться. Диски теж, подивіться на їх стан. Тобто видно, що воно все в робочому стані, але знос такий, як має бути, тобто не критичний, не великий, а то, що треба. Тобто тут ніяких робіт не треба, воно все к сезону готувалося, все перебиралося. Катушки висівні теж зверніть увагу, в якому стані. Тобто вони всі новенькі. Хлопці їми сіяли і ріпак, і зернові, і навіть кукурудзу сіяли. Закривали через два, по-моєму, чи через три рядки. Ось такий загальний вигляд, і зараз я вам покажу. Щоб повністю детально, да, десь там фонарь підбитий, але треба не забувати, що сівалка одинадцятого року, тобто вона до продажу не готувалася, вона буквально тільки-тільки з поля. Ось то також дивіться з цієї сторони, теж робочі органи, сошники. Сівалка зберігається в складі. Це її витягнули хлопці для того, щоб можна було, приїхали ми, познімали, показали вам, що маємо. Тоже тут всі диски, все на місці, всі підшипники. Все чітко. Ніяких взагалі тут питань немає. Сівалка механічна, ось такий бункер, криша тент, прицепне. Ось стан резини в доброму стані. Ось теж табличка, кому треба. Дивіться, зараз Залізу. Сигналізація, понятно, є, комп'ютер є. Зараз я вам залізу покажу. Бункер. Оце бункер на добрива. Теж зверніть увагу на стан. Все в нормальному робочому стані. Ось кому треба, то можна буде це підчистити, пофарбувати. Ну, я думаю, в принципі, краще сюди не лізти, бо воно все працює, все вносить, як має вносити. Зараз залізу покажу. Це перегородка. Це хлопці виставили тут в пропорції, яка їм була необхідна. Ось так можу зняти, показати. Це зерновий бункер. Тоже, тобто по ньому ніяких питань, ніяких дир, нічого нема. Тент теж цілий. Що? Зліземо, покажемо. Опа. З тієї сторони. Тож давайте покажу резину. Ось теж вся резина майерська. Тобто це все оригінал. Все, все оригінально. Тоже є гребенки ззаді такі стоять. Подножки теж тут десь є, понятно, що сліди експлуатації, але треба зауважити, що сівалка одинадцятого року, це їй п'ятнадцять років в наступному році буде. Так, дивимося. Знову показуємо бункер. Все є, фонарь є. Ось табличка, як виставляти, які пропорції перегородку є. Що вам ще показати? Давайте ще катушки покажу вам катушки ще з цієї сторони. Тоже. Бачите, з тієї показували, давайте з цієї все. Стоять датчики всі вадерштадовські, є комп'ютер, є сигналізація, є мішок, є тара для того, щоб тарірувати, калібрувати, ну, настраювати перед висівом. Тобто все це є. Сівалка універсальна, швидкісна. Тобто, повторюсь, хлопці сіяли зернову групу, і ріпак, і навіть кукурудзу, і при швидкості механізатор каже, десь п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на неї ходить. Тому, тому, тому якось так. Сівалка дуже класна, вона знаходиться в Кіровоградській області. Розрахунок можливий п'ятдесят на п'ятдесят, П Д В готівка за ціною. Пишіть в коментарі, всім відповімо. Контакти власників дамо. Сівалка продається з господарства. Тобто це не майданчик, це не перекупи, це іменно продає господарство. По причині переходу на е, більшу ширину захоплення під більший трактор. Тому приїжджайте, хлопці все покажуть, розкажуть, проконсультують. Іменно ті хлопці, які на цій сівалці працюють, механізатори, усе, ну скажімо так, усе життя цієї сівалки, коли вона живе в цьому господарстві. Зберігається в боксі, після сезону вимивається, перед сезоном якісно готується, тому не поломок ніяких неприємних ситуацій сівалка не приносить.
Хлопці, з вами був Костянтин. Константа Агро, пишіть, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. Так, ще забув показати, ще в комплекті ось іде отакий набір, тут кантер, ключ, оце ж комп'ютер. І така табличка, тут все показано, як виставляти, як налаштовувати тут по насінню. Повністю є вся інструкція і щось там вітер. Ось, хлопці допомагають. І така сама ось на добриво, навіть яке добриво і які показники хочете добитися, такі треба маніпуляції провести.
Все кілограм, тобто все шкала.
Все по кілограмам і тут все, що треба зробити. Ось повністю весь оригінальний комплект з інструкціями.
Це лінійка оригінальна.
Оригінальна навіть лінійка є.
Ось глибина, все як.
Угу. Саме основне, це такий, такий, <laughs> такий набор і ось така сівалка. Тобто видно, що сівалка це від власника, від господарства. Тому, хлопці, приїжджайте, дивіться і забирайте, тому що ціна буде дуже гарна. Кому треба П Д В, кому треба інша форма, можна змішана. Тобто звертайтеся і приїжджайте, забирайте. Ось ще покажу з цієї сторони. Це, до речі, ось, бачите, щоб відкалібрувати насіння. Скільки треба прокрутити, на що перемножити, отримати норму. І так само на добрива. Ось механізми регулювачні, ці вони всі перебрані. Все працюють. І ще раз зверніть увагу на катушки. В якому стані катушки всі нові. Сівалка сіє исключительно. Ось так.